Місто Очаків Миколаївської області часто страждає від російських ракет і намагається жити попри тривоги і смерть. Але, певно, мера Очакова то ніяк не зачіпає. Сергій Бичков, мер міста Очаків, вирішив під час війни трохи розважитися та купив собі квартирку в Іспанії площею у сто двадцять два квадратних метрів, яка йому коштувала понад п'ять мільйонів гривень.
То есть, ну, слушайте, ну, какая разница?
Таку покупку виявили у НАЗК після перевірки декларації за дві тисячі двадцять перший та двадцять другий роки. Доходи як самого Бичкова, так і його дружини були не настільки розкішними, щоб вони могли дозволити собі таку квартиру. І щось мені підказує, що заробіток може бути стандартний. Із украдених грошей на дороги.
Сергей Бычков.
Дуже приємно, Сергію. А чого немає доріг у вас?
В городе?
Да, ну ми їхали, немає доріг.
На трассе или в городе?
В місті Очаков немає доріг. Ну ми от ми їхали, немає доріг.